Друзі, сьогодні хочу поговорити про Shopify, одну з найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів, і поділитися корисними порадами, які допоможуть вашому магазину працювати ефективніше. Перше, про що варто пам'ятати, Shopify – це не просто конструктор сайтів, це повноцінна екосистема для онлайн-бізнесу. Тут можна не лише створити гарний магазин, але й керувати товарами, замовленнями, аналітикою, інтегрувати різні платіжні системи та підключати інструменти маркетингу. Тож порада номер один. Уважно продумайте структуру магазину. Категорії, фільтри, сторінки товарів. Усе має бути логічно та зручно для покупця. Чим простіше людині знайти потрібний товар, тим більша ймовірність, що вона оформить замовлення. Друге – оптимізація під мобільні пристрої. Більшість покупців зараз роблять покупки з телефону або планшету. Якщо ваш магазин погано відображається на мобільних пристроях, ви втрачаєте клієнтів. Shopify пропонує адаптивні теми, і важливо обрати таку, яка добре працює на всіх екранах. Третя порада – S E O та описи товарів. Навіть найкрасивіший магазин не принесе продажів, якщо його ніхто не знайде. Використовуйте ключові слова, пишіть зрозумілі та детальні описи, додавайте якісні фотографії. Це покращить позиції вашого магазину у пошуковиках і допоможе залучити органічний трафік. Четвертий момент – робота з платіжними системами. Shopify дозволяє підключати багато способів оплати, включаючи Stripe та PayPal. Але якщо ви працюєте з країни, де пряме підключення ускладнене, є рішення. WesternBid допомагає налаштувати прийом платежів так, щоб ваші клієнти могли оплачувати звичними для них методами. П'ята порада – логістика та доставка. Надійна доставка – це те, що безпосередньо впливає на репутацію магазину. WesternBid дозволяє організувати міжнародну доставку без зайвих складнощів, що особливо важливо, якщо ви плануєте продавати за кордон. І останній лайфхак – аналізуйте дані та тестуйте підходи. Shopify надає аналітику щодо переглядів, конверсій, популярних товарів. Використовуйте ці дані, щоб покращувати сторінки, запускати рекламу та оптимізувати асортимент. Тож Shopify – це потужний інструмент, але успіх магазину залежить від того, наскільки грамотно ви налаштуєте структуру, S E O, платежі та доставку. Дотримуючись цих простих порад і використовуючи WesternBid, ви створите магазин, який приносить стабільні продажі та радує клієнтів.